З кресною.
Боже, яке, яке щастя, бачиш, свято для тебе.
А ще завтра в моєї матусі день народження.
<clears throat> Так, привітаємо обов'язково. Отак, мої
Тому
Як у
любі.
що сьогодні тільки день жінок був, а завтра вже в неї день народження.
Тараса Шевченка.
Зрозуміло. У неї в один день з Тарасом Григоровичем.
Як у Тараса Шевченка.
Так, як Тараса Шевченка.
Так, вона мені говорила це.
Так. Так, діти, ось. І дев'ятого березня. А хто пам'ятає, якого року? Може, хто пам'ятає?
дві тисячі вісімсот.
І мої любі, завтра йому виповнюється двісті десять років.
І,
А ну, хто порахує?
А чого так швидко?
а, чекайте.
Тисячу
Правильно?
тисяча вісімсот чотирнадцять?
вісімсот чотирнадцять. Ні, не чотири.
Правильно, правильно. Правильно.
А, чотири.
тисяча вісімсот чотирнадцятого року, дев'ятого березня, народився Тарас Григорович Шевченко. Діти, що ви знаєте про нього?
Я перший.
Що ви про нього знаєте?
Те, що він був козачок, його викупили.
О,
Письменником.
Його викупили, у
так.
Художником.
був талант малювати.
Худ... Так, худ...
Еліна.
Художником, письменником. У нього є вірші.
Письмен. Так, художником.
Еліна.
Еліна, слухаю.
Він був кобзарем.
Так, він був кобзарем. Хто такий кобзар? Хто такий кобзар?
Можна я скажу дещо інше?
Почекай, спочатку ми...
Поет.
Поет. Так, хто такий кобзар?
Мельничук, Мельничук, Мельничук.
Будь ласка, Мар'яна. Барі... Будь ласка, Мар'яна, будь ласка.
Я, е, ой, я хотіла сказати, що таке е, кобзар. Кобзар — це е, ось вони е, грали на е, як їх, бандурах,
Кобза. На кобзах, да, на бандурах, на кобзах.
на кобзах, і вони е, віщали про погоду. А чому Тараса Шевченка називали е, кобзарем?
Не тільки кобзарем.
Бо він ви- випустив е, свою, е, з- свій збірник, який називався «Кобзар».
Правильно, але кобзарі віщували не тільки про погоду, а взагалі це як передавачі новин були. Вони ходили від одного селища до іншого і потім наспівували свої пісні під кобзу і таким чином роз, розповсюджували новини. Так, хтось, хтось іще кричав, хотів. Мирослава, по-моєму, да? Мирослава, ну-ка, що ти хотіла?
Так, я ще хотіла сказати, що він наш український лицар.
Правильно, наш український лицар, умничка, пам'ятає уроків літературного читання. Подивіться, будь ласка, <clears throat> на опорні слова, на оцей нас з вами асоціативний кущ. Хто може пригадати, чому написані ці слова, як вони пов'язані саме з Тарасом Григоровичем Шевченком? Ану, швиденько. Кожен пригадав.
Хто пригадав уже? М? А ну, швиденько подивились. Художник побачили, козачок побачили, поет побачили. А при чому тут лотерея? До чого тут Брюлов?
Мельничук.
Грабіна.
Віка, Віка, Мар'яночка, ти також відповідаєш. Зараз Віка, тоді ти. Будь ласка, Віка.
М, лот- Лотерея з-за того, що м, Гальта була.
Ну, ну, лотерея.
Еліна.
Віка, забула?
Лотерея це. М, Я не пам'ятаю, хто викупив Тараса.
Не пам'ятаєш. Так, будь ласка, Еля.
Це коли його викупали.
Правильно. А ко- як його викупили, хто пам'ятає? Хто його викупив?
Мель- Мельничук.
Мар'яна, слухаю тебе. Мар'яна.
Жуковський.
Купили так, що один художник намалював. Ой, як звали?
Ось, ось, ось його прізвище, у- унизу, унизу написане прізвище його. Каро, да.
Е, художник намалював, намалював е, картину Жуковську.
Ось, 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 да, правильно, портрет, портрет. Угу.
Е, тому Жуковський він е, викупив Тараса.
Правильно. Жуков, ні, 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 Жуковський це хто був? Хто такий Жуковський? Хто пам'ятає? Василь Жуковський.
Він був, е, як його, е, як нянька буду,
Вчитель, гувернер.
е, вчитель е, королівських дітей.
Так, царських дітей, царських. Так, він вчив царських дітей. Його намалював художник Брюлов, і картину продали з лотереї. Тобто е, зробили білети, всі купляли ці білети, і хтось виграв цього, м, цей портрет, і так викупили Тараса Григоровича Шевченка. Хто пам'ятає, за яку суму його викупили? За страшенно великі гроші на той час. Мар'яна.
Дві тисячі п'ятсот рублів.
Еліна.
Правильно, дві тисячі п'ятсот рублів. А що ж це за моринці такі? Хто може сказати? М?
Еліна. Еліна.
Елін, Еліна, слухаю тебе.
Моринці, е, там, де, м, як це сказати, а, по, помер е, Тарас Шевченко.
Ні, сонечко, ні, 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 ні.
А, там, де е, похоронили його.
Ні, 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 ні. Він у Каневі на Чернечій горі похоро- похований. Е, Мирослава, що, хто те, що таке? Марія, Мирослава Миро, М- Моринці, що це таке?
Де він народився.
Де народився Моринці? Моринці, в селі Моринці Черкаської області. А хто такий Енгельгард?
Це перший його фактичний господар, бо він народився у сім'ї кріпаків. Так, діти, ми трошечки пригадали його, <clears throat> ми пригадали його е, біографію, а тепер трохи закріпимо зна- знання наші і пограємо. Так, зараз. Так, відповідаємо по одному. По одному.
Я знаю цю.
Знаєш, да?
Я е, на доповнительних завданнях.
Ага, молодчина.
Так.
Читай, Еля, перша.
Назвіть назву вірша Тараса Григоровича Шевченка за й- е, цим рядком. І мене в сім'ї великій
Так, в сім'ї вільній.
ду...
Так, подумали, що це?
думи я думаю.
Ти думаєш думи, хто по-іншому думає?
Гребінь.
Віка.
Гребінь.
Віка?
Заповіт.
Со...
Ні.
Садок вишневий коло хати.
Ні, ні. Еля сказала правильно, за... заповіт. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній. Не забудьте пам'янути незлим тихим словом. Поховайте мене над, над Дніпром, над кручею, де реве ревучий. Це заповіт. Тарас Григорович Шевченко не хотів полишати свою рідну Україну. Цей вірш заповіт. Так, друге, чи Сергійко читає? Сергійчко? Нема Сергійка. Вікторія, читай, будь ласка.
Е. Річка, біл... біля якої похований поет.
Угу. Що ж це за річ?
М, Мені кажеться, Десна.
Так. У кого ще які ви?
Дніпро.
Ні, не Десна.
Дніп...
Ти мусатий.
Дніпро.
Ір Сергійко буде.
Дніпро.
Дніпро.
Дніпро. Дніпро – це та річка, яку оспівував Тарас Григорович Шевченко. Реве ревучий. Пам'ятаєте його вірші? Ще вивчите. Так, Мирослава.
Ой, зараз найвідоміша е, з- збірка поета Кобзар.
Так, правильно. Мар'яша сьогодні нам про це сказала. Мар'яшечка наступний читає.
Зараз у мене просто мікрофон е, заглюк.
Угу.
Як називається гора, де похований Тарас Григорович Шевченко?
Я сьогодні називала її назву.
Чи я просто шукала де вона?
Яка?
Чернеча.
Чернеча гора, діти. Він похований у Каневі на Чернечій горі. Правильно. Правильно, так.
А можна подумати, Шукановська.
А можна, ну але не так. Сергійчко, читай.
Кажуть, що, кажуть, що ім'я, яке дають дитині під час хрещення, багато в чому, в чому визначає її характер, її майбутню долю, що означає Шевченкове ім'я.
А ну подивіться, будь ласка, що ж означає?
Добре.
Почекай, Вікуля.
Аліна.
Мусатий, мусатий.
Давай, Сергійчику, давай.
Творчий, веселий.
Угу. А Віка як гадає?
Аліна.
Теж творчий.
Так, а Еля?
Ні, тому що він же ще не був е, вс- все своє е, е, життя веселий.
Денисенко.
Тому, я думаю, спокійний і витривалий.
Угу. А в кого ще будуть які?
Денисенко.
Денисенко?
Мрійливий та співучий.
Ні, діти. Неспокійний бунтівник. Він, він казав, прокидайтеся, люди, загостріть могил, загостріть свої ножі та вже ідіть від панів Україну розбудіть. Так, а хто пам'ятає, скільки дітей було в родині в Шевченків?
Я не пам'ятаю.
Чотири.
Чотири, шість, молодчина Мирослава.
Шість.
Їх було шестеро. Їх було шестеро в родині. Так, пригадали швиденько. Народився Тарас Шевченко у селі
Моринці. Моринці.
Морин...
Моринці.
Моринці.
Моринці, правильно пригадали, молодці. Так. Як звали подругу дитячих літ Тараса? А ну подумали, що ж це була за подруга, яка, до... яка його завжди підтримувала, яка з ним завжди...
Катерина.
Так, Мар'яночка, слухаю. Мар'яна.
Оксана.
Оксана.
Катерина.
Ні, діти, не Катери. Її звали Оксана, Оксана Іваненко.
Марія.
Це та подруга дитячих літ, яка потім, уже після смерті Тараса, багато книжок про нього написала. І якщо вам зустрінеться Оксана Іваненко на палітурці, обов'язково почитайте, бо вона дуже-дуже цікаво описувала про Тараса Григоровича Шевченка. Оксана Іваненко.
В мене є питання.
Так, постав, будь ласка, його. Ілько, читай запитання.
Який е, звят е, батьки Тараса?
Як звати батька Тараса? Ану, пригадай, яке в нього по батькові.
Герой.
Який герой? Там нема героя, правильно прочитай.
Степан.
Ні. Як звали? Еля, будь ласка.
Це Він, Гри... е, він Гри... Тарас Григорович Шевченко, тому е, батька звали Григорій.
Так. Молодець, умнічка. Мені так нравиться, як ти кажеш, Григорій, я прям тебе б слухала всю дорогу. Так.
А який ми коник?
Ми, ми перший коник. Хто був найстаршим із дітей Шевченків? Так.
Йосип?
Йосип, хто по-іншому вважає?
Марія Микита.
Ні, діти, ви можете цього не знати. Старша була Катерина. І він навіть поему написав, присвячив, присвя...
Ми, зна... е, ми колись це е, н- не пам'ятаю коли, ну, чи читали, чи що.
Так, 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 старша сестра Катерина. Діти, він присвятив сестрам багато віршів, і він писав, що у, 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 у наймах сестри народились, у наймах сестри й помрете. На жаль, дуже швидко вони втрачали зір, тому що вони вишивали багато, вони були дуже роботящими, бо вони були кріпачками і працювали на панщину, і вишивали, а зір втрачали, бо електрики не було. Дуже швидко посивіли коси в них, і вони пішли з життя. Тому старша з дітей Шевченків – це Катерина. Так, мої любі, я думаю, що такий екскурс не, по, не, нам не завадив познайомитися ще поближче з, з Тарасом Григоровичем. І хочу все-таки ще вам дати можливість про нього взнати. Так, зараз, зараз, зараз. Стоп, стоп, стоп. Трошечки ми зробимо ось так.
Це Іван Франко ж.
Ні, ні, це Шевченко, це Шевченко.
Ой.
Так, швиденько. Еля, читай перше запитання. Це ми вже читали, але прочитаємо.
Де народився е, Тарас Шевченко?
Так, відповідай, будь ласка.
В селі Моринці, е, Моринці, що на Київщині.
На, ні, на Черкащині.
Ой, на Черкащині.
На Черкащині, так.
Почекайте, а ви ж вроде говорили на Волині.
Ні, сонечко, на Волині хто в нас народився? Хто пригадує? Хто народився на Волині в нас? З поетів або поетес?
Е, Іван Франко?
Ні. Ні. Ай-яй-яй. Хто в нас на Волині? Правильно. Наша Леся народилася на Волині. А Шевченко...
Я казала.
Так, а Шевченко народився на Черкащині. Так, ем, Мар'яша, прочитай, будь ласка.
Зараз секунду, а то у мене екран заглючив. Не відвисає чогось.
Ліна.
Воно у мене у мене написано.
Так,
Це друге ж питання,
добре. Друге, друге. Да.
а у мене перше показує.
Віка, прочитай, будь ласка.
Що, Віки нема?
Денисенко.
Давай, Денисенко.
Коли народився Тар... Тарас Шевченко?
Тарас Шевченко. Коли народився Тарас Шевченко?
Він. Написано Тарас Шевченко.
Будь ласка. Ну, на що ти акцентуєш увагу?
дев'ятого
Ну, я...
дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року.
Правильно.
Я тобі скажу, тому що е, В і А вони е, разом.
Разом.
Так що можна, случайно е, натиснути на букву А, воно напишеться В.
Так, наступне запитання. Ілько, читай, будь ласка.
А як, якою була а, родина поета?
Поета, якою була родина?
Мусатий.
Давай, Ріки Мусатий.
Вільно.
Кріпацькою.
Кріпацькою вона була, кріпаками вони були.
Ты зачем?
Ну, так ти ж кричав вільною, чого ти, чого ти нервничаєш, Ілько? Ну, ти ж кричав вільною. Так, наступне запитання. Віка, читай, будь ласка.
А якого?
А хто допоміг Тарасу Шевченку стати вільною людиною?
А тепер увага, подивилися швиденько, подумали і пригадали.
Еліна.
Еліна, будь ласка.
Російські художники.
Так, як його прізвище було того художника? Пригадала? Сьогодні в нас уже звучало воно.
Жуковський.
Ні, Жуковський це був вихователь.
Я
Хто пам'ятає?
Брюлов.
Ну,
Брюлов, Карл, Карл Брюлов. Так, швиденько. Віка є там у нас? З'явилася? Віка є в нас, ні?
Мусатий, мусатий.
Читай.
Я тут.
Читай, Мусатий, читай.
А я тут.
Про що мріяв малий Тарас у дитинстві?
Я тут.
Вчиться малювати.
Правильно, умничок. Пам'ятаєш. Так, Віка, наступне.
Але його мачеха не давала.
Ні, не мачуха, не мачуха. Йому ніхто не давав, бо він...
Які образи пригоди змальовано у віршах?
Почекай, Віка, які образи природи змальовано у віршах? Ану, подивіться, що він змальовував.
Денисон, Денисенко.
Будь ласка, Денисенко.
Картина прекрасної української природи.
Молодчина, все правильно. Так. Будь ласка, якщо Мар'яна в тебе відвисло, прочитай, будь ласка.
Зараз. Сьоме. Ви ж сьоме зараз, так?
Так, так.
Ну, добре. Які риси характеру майбутнього поета виявилися ще в дитинстві? Зараз.
А які ж це були рис...
Грайливість та щедрість.
грайливість та щедрість? Може, хто по-іншому вважає?
Денисенко.
Слухаємо тебе, Денисенко.
Я думаю, допитливість і мрійливість.
Молодчина, правильно сказала. Так, мої любі. І останнє. Ви цього не знаєте. Е, хто написав твір «Малий Тарас чумакує». Я також не чула про такий твір, тоді подивилася, його написав Антін Лотоцький. Тому, діти, якщо вам зустрінеться, або ви хочете знати більше про Тараса Григоровича Шевченко, знайдіть книжку Антона Лотоцького «Малий Тарас чумакує», і ви взнаєте про нього дуже чого багато цікавого. Так, мої любі, отже, наш Тарас, його завжди змальовували, бачите, яким? У шапці. Ой, зараз. Його змальовували у шапці, його змальовували таким дідуганом, але насправді це образ, який нам нав'язали в радянські часи. Він не був дідуганом, тому що він помер у сорок сім років, бо десятого березня через сорок сім років він помер. Він прожив фактично рівно сорок сім, вибачте, скільки, він помер у тисяча вісімсот шістдесят першому, так, сорок сім років помер і на наступ-, прожив і на наступний день помер, після того, як йому виповнилося сорок сім років. Він хотів збудувати будинок на березі Дніпра, він уже став таким досвідченим, але, на жаль, здоров'я є підкошене у нього, тому що він закликав до бунту, закликав до того, щоб повалити царський уряд, за що його було зіслано до Сибіру. Він пройшов табори, ну такі табори, скажімо, тюрму, і здоров'я там, звичайно, його підкосилося, бо там тяжка фізична праця, недобра їжа, якої не було недостатньо. І ось ми мусили, скажімо так, лишитись. Не стало такого чудового поета, художника. До речі, він намалював більше або близько тисячі картин. Причому, якби він не став писати вірші, то він би як художник дуже прославився б. Ось така, діти, ситуація з нашим героєм національним, і правильно сказала Мирослава, з нашим лицарем, з нашим Тарасом Григоровичем Шевченком. Ну і що можна ще сказати? Таких людей в Україні не так і багато, у нас дуже багато талановитих людей, але Тарас Шевченко – це символ української мужності, української непримиренності. Що ще можна сказати? Йому, Тарасу Григоровичу Шевченку, в світі поставлено найбільше пам'ятників, аніж будь-якого пам'ятника діяча, або науковця, або там поета. Саме Тарасу Григоровичу Шевченку найбільше в світі пам'ятників. Ось таким чином. І в Україні багато, і Тарас Шевченко – це дійсно наш символ, наша гордість, наш національний герой. Ось таким чином, мої любі. Значить, запам'ятали, дев'яте березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року – це є день народження Тараса Григоровича Шевченка. А ось тисяча вісімсот шістдесят перший – це рік його смерті. Прожив він сорок сім років. Так, мої любі, зараз дев'ята година. Ми робимо хвилину мовчання за полеглими героями і ви йдете на перерву. Ви бачили, я надіслала вам розклад на сьогоднішній день. Уроки в нас сьогодні скорочені. Тому ось так. Так, встали, мої любі, усі.
А в мене одного вчителька підвисла.
Я, діти, дякую всім, окрім Сергійка, за те, що відбули хвилину мовчання. І пам'ят...
А, була хвилина мовчання.
Да, Сергійчко, в нас була хвилина мовчання. Так, мої любі, значить, у нас сьогодні першим уроком навколишній світ був.
Просто трохи в туалет відійшов. А потім думав, ви зависли.
Це також, діти, про Шевченка, це також навколишній світ. Значить, домашнє завдання, я вам скину покликання на віртуальний музей Тараса Григоровича Шевченка. Ви подивитесь, якщо буде цікаво, в понеділок розповід... дасте відповіді на запитання або розповісте нам усім, роз... проведете таку розповідь, що ви там цікавого побачили. Це, мої милі, ідіть на перерву, математика за десять хвилин.
Добре.
Ура.